Ця тема актуальна для нас, як і для дітей, бо всі ми діти. Навіть якщо десь не відчуваємо себе, якщо у нас зашкалює контроль дорослий, але все одно ми всі були колись дітьми. Хоча, знаєте, є такі клієнти, які кажуть, що навіть в дитинстві вони вже були дуже, дуже дорослими. А друга сторона цієї медалі – це про те, що ми є батьками. Більшість вже є батьками, хто ще стане. Тому ця тема важлива, і ми будемо сьогодні також вчитись давати це благословення. І от перше благословення, воно називається благословення на життя. Воно йде з моменту зачаття, ну і якби більш свідомо починається з моменту, коли вже дитина народжується. Які основні такі, скажімо, переживання батьків, коли йде вагітність, да, коли дитинка ще в животику, і коли вона народилася, от ще зовсім маленька, там, до того, як починає ходити. Які основні переживання?
У мене були переживання, що її в роддомі поміняють. <laughs> Це я дуже переживала.
Цікаво, дуже цікаво, це у вас щось фонить з родової системи. Ну це нестандартно.
Да, да.
Зазвичай основні переживання, щоб ця дитина вижила, щоб виносити вагітність, коли ми вагітніємо, щоб вона була здоровою, щоб з нею нічого не стало, щоб вона була жива.
Ну да.
І це дуже глибока історія, тому що з часом, ну, бо життя – це найголовніше. І з часом ми це благословіння, ми його втрачаємо. З часом наші батьки, коли ми підростаємо, от, особливо та ще там якась радянська, пострадянська практика, і раніше там спочатку життя було найголовніше, а потім дитина підростає, батьки кажуть, так, головне, щоб ти вчився як? Добре, да? А якщо будеш вчитися погано, віддамо там в дитячий будинок або циганам. Ну, умовно, ну щось отаке, да? Починає як ніби вже на перше місце ставати не життя, а навчання, бути слухняним, там щось по дому помагати, ну, у кожного своє щось. І в дорослому віці, якщо ми це благословіння втратили, дівчата, то ми починаємо не життя ставити на перший план, а, наприклад, як це проявляється, коли не життя найважливіше. Це куріння, алкоголь, нездорове харчування. Коли для людини життя на першому місці, вона цього не робить. Коли ми починаємо пахати, як коняки, вбивати себе, коли ми впускаємо в себе якісь конфлікти, якісь, тим самим піддаючи свою нервову систему гвалтування, вбиваючи її, ми втрачаємо благословіння на життя.
І коли ти розумієш, от хто розуміє, що життя найважливіше? А як ти це розумієш, Оль? Як ти це відчуваєш?
Ну, не знаю, мені батьки завжди казали, що не гроші, не навчання тобі потрібно, щоб було здоров'я, щоб ми всі були поруч, життя найважливіше. Ну, це так якось у нас в родині завжди було.
О.
Ніякі гроші нічого не замінять, нам потрібно лише от, ну, щоб ти була здорова, щоб ми були поруч.
О. Оце вони так тебе благословляли по факту, Оль. І ти тоді це якраз можеш нести впродовж свого життя, воно всередині живе в тобі. А насправді відчути, що життя найважливіше, дуже легко. От згадайте зараз, що всі ми з вами дихаємо, да? Вдох, видих, зосередьтесь на ньому. І затримайте дихання. Скільки часу ви так зможете? Через якийсь час починається кисневе голодання, да? Якась трошки паніка. І тут згадую, що <laughs> життя найважливіше. Ну, тому що через дихання так воно проводиться. І воно важливіше за все. Просто в секунду, все. Все встало на свої місця. Ти не можеш, якщо не дихаєш, якщо не живеш, все стає неважливим. Неважливим стає ця лекція, те, що у вас там сьогодні заплановано, як ви виглядаєте, товста чи хода, яка нічого не важливо. І коли ми це усвідомлюємо, ми перестаємо вимагати від батьків. Зникають образи на батьків, що мені щось не додали, що батьки якісь не такі, там п'ють, чи били один одного, чи ще щось. Воно все зникає. Тому що ми починаємо розуміти, що від батьків ми отримали найголовніше, ми отримали життя. І крім батьків, ніхто це не може дати. Ото все інше, що діти хочуть від батьків, машину не купили, квартиру не дали, не вивчили в університеті, то все ми можемо самі створити у своєму житті, якщо ми що? Живі. І оце дуже глибинно відчувати свою цінність, що ви цінні самі по собі, якщо ж ви живете, ви вже виконуєте Божу волю. І неважливо, який ви фахівець, красива, некрасива, успішна, неуспішна, заміжна чи ні, народила дітей чи ні, нічого не важливо. Життя найголовніше. Чи можете ви відчути свою цінність Тільки тому, що ви живі. Просто тому, що ви живі. Ніхто випадково на цю землю не приходить. Якщо ви з'явилися тут, то це вже Боже чудо і вже, ну, ви не випадкові, це була Божа воля. Скільки пар хочуть мати дітей і не можуть. І от благословіння на життя, воно звучить як життя – це найголовніше. Найголовніше, що ти живеш. Для того, щоб бути живим, не обов'язково мати якісь досягнення, бути хорошим, бути ідеальним. Достатньо бути живим. Живи. І от зараз, поки ви це чуєте, якраз аналізуєте, як у вас це відгукується щодо ваших дітей. Чи є у вас безумовно оця любов, бо вони живі? Чи є якісь від них очікування, вимоги до них, стандарти? Це вам зараз на подумати.